Всім привіт, друзі! п'яте, п'яте жовтня. Їду на польовий точок на пасіку за яблуками і бачу, що не тільки у моїх бджол, а і у всіх сусідських і навколо в селах є реальні шанси перезимувати на меду крестоцвітних або зовсім не перезимувати. Це вже не маленькі клаптики, які я знімав раніше, це вже гігантське поле цвіте. Мені пишуть, що рапс зацвів. <laughs> Зацвіло не рапс зацвів, а зацвіло рапсове поле, а зацвіла по рапсовому полі свиріпа. Чому так вийшло? Та дуже просто, тому що рапс і свиріпа близькі родичі. І так виходить, що гербіциди, які вбивають бур'яни на рапсових полях, вони ніяким чином не зачіпають свиріпу. Вибіркові гербіциди ідентифікують свиріпу як рапс. Тож, на рапсовому полі ось така картина. Ось саме рапс. Ні, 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 це не рапс, це, це ваточник. І це ваточник. Так, оце ось рапс, так що було. Оце ось рапс. Сам рапс, який буде цвісти, який буде цвісти е, в травні наступного року, я сподіваюсь. Тож рапс не цвіте. Мені, мені дзвонять, кажуть, де б там рапс зацвів серед жовтня місяці. Ні, не рапс цвіте. Цвіте свиріпа і вже, і вже давно ось такі ось насіння. То ось вона тут цвіте вже з місяць. З місяць у моїх бджіл є взяток і свиріпи. Я, я не буду відкривати вуликів, не буду дивитися, що там все, все одно я нічого не побачу, на меду не написано, із чого він. Але ж трохи тривожно стало. Ось так от зацвів рапс. <laughs> Цвіте свиріпа по рапсовим полям. Отакі реалії нашого пасічникування. Щось мені підказує, що зима буде важка. Я бачу, що така оказія із, із теплом весняним на рапсових полях. Ось ще трішки, і ще, і ще, ну зовсім декілька днів тепла, а воно буде після невеличкого похолодання знову плюс двадцять. На рапсових полях заквітує ще і рапсовий соняшник. Йо-моє, я дивлюся, що і в павільйоні, у бджіл в павільйоні іде взяток. Мені страшно вже на мій тачок по яблука їхати, краще б я не їхав. І у бджіл в павільйоні іде взяток, і, і у ос в павільйоні іде взяток. Тут ось гніздо ос. Я не знаю, господар може, може не появлявся сюди за ціле літо ні разу, то вже і мед тече із з дна. Все може бути. Ну, бджола літає, взяток іде, п'яте жовтня. Ну, а ці поля вже впритул до моєї пасіки, впритул.
Рапс ще не розцвів, рапси ще не обробляли, а від нього я бачу шкоди вже більше, аніж буде якогось примарного прибутку <laughs> навесні, якщо взагалі він буде. Навіть не знаю, що зараз робити. п'яте жовтня, завтрашнього дня похолодання, а ця свиріпа <laughs> рапс, рапс цвів, напевне, неділь дві по теплу, і через невеличке похолодання, там буквально п'ять днів знову плюс двадцять, і знову все почнеться. Навіть не знаю. І ось, що я в такі хвилини думаю. Я думаю, що не страшно, що такий вересень, і навіть не страшно, коли такий жовтень. Мені здається, що найстрашніше буде, коли така буде зима. Ви теж це чуєте, як бджоли гудуть на свиріпі? Це чи не єдиний раз, що гул бджоли здається якимсь зловіщим. Навіть не знаю чому. Чому? Ну ось і пасіка. Бджоли, бджоли літають, але не так активно, тому що, дякувати Богу, вони у мене тут в тіні. Якби тут було сонце і воно гарно прогрівалось, то літало б, літало б значно більше. Але ж поки, поки воно нагріється, поки тут сонце сюди з'явиться, вони не такі активні, як в павільйоні посеред поля. Здається, най-, найактивніша полісяночка. Полісяночка, їй, їй все одно тінь чи не тінь. І на льотках багато бджоли, і повертається багато бджоли. Ну, відносно, як для жовтня місяця. Ну, а як є які дурні, які напруть свиріпового меду, то тут уже нічого не вдієш. Нічого. Залишається сподіватися, що все буде добре. Холодні ночі, холодні ранки не дадуть свиріпі багато е, ще дороговиділення нектару, і все буде із бджолами добре. Ну, а поки бджола тішиться, літає, звісно, що і розход бджоли величезний. Набагато більший розход бджоли, ніж вона б сиділа просто у вулику і чекала весни. Ось іще пруть пилок, бджоли пруть пилок. Це мене зовсім не радує. Ну, нічим допомогти я вже не можу. Сподіваюсь тільки на осінь.
Дякую всім за увагу та терпіння.